Ірина Черненко з сином фотографується біля фотозони Святого Миколайчика на благодійному ярмарку «Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай». Жінка розповіла, вони з сином переїхали з Києва. На ярмарок прийшла, аби підтримати наших військових та порадувати сина.
Я дружина військового. Це вже не перший раз він захищає нашу країну. Мені приємно, що підтримують, а вже ж. Тому так, і ми долучаємося зараз також так же само. Віримо в перемогу, тому підтримую, що завжди пам'ятають про військових. Бо наші посмішки, я сподіваюся, їх гріють, що вони тим більше вони бачать, за що вони воюють. За посмішки наших дітей, за добрі емоції і за гарне мирне життя. В дитини не має переставати бути дитинство, тому і хочеться дарувати далі щасливе українське дитинство в Україні, вчити традиціям, вчити, що є чудо, і не дивлячись ні на що.
Світлини роблять також Іванка і Микола Танинець. Після фотосесії дівчинка кидає у скриньку гроші для допомоги військовим, розповідає, як їх збирала.
Зупиняла прапором машини і казала, що я збираю гроші на ЗСУ. Я хочу, щоб Україна скоріше перемогла.
Створила фотозону волонтерка руху підтримки закарпатських військових Валентина Васильєва. Жінка – вимушена переселенка з Харкова. Розповідає, до волонтерів долучилася в березні.
Я узнала, що є такий волонтерський рух, тому що просто сидіти і нічого не робити я не можу. Треба якось допомогти, тому що я бачила своїми очима, як це страшно. І в мене дуже багато друзів там на нулі. А зараз у нас така зона Святого Миколайчика. Я все робила, ну, майже весь декор робила сама. Людина за будь-який донат може зробити гарне фото, отримати святковий настрій. І потім у нас є фото Патріота Ужгород група, там є ці всі фотки.
У маскувальному костюмі збирає гроші для військових також волонтерка руху підтримки закарпатських військових Юлія Кошель.
У нас скринька від руха опечатана. Ми зробили поробки різні. Кожен з нас щось зробив. І зараз ми пропонуємо, щоб купили та якийсь донат нам дали в цю скриньку, а потім на ці гроші ми плануємо закупити основу для цих сіток.
Долучилася до ярмарку «Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай» і громадська організація «Творчі волонтери Ужгорода». Для дітей організували квест «Зимова казка». Участь у ньому взяв і 11-річний Акім Рудик, хлопець з Луганської області.
Я зараз малюю сніговика, ми вибиваємо часті тіла і ми їх домальовуємо. Це допомога для ЗСУ. Я радий, що в цьому прийняв участь.
Участь у нас коштує 50 гривень. Така символічна сума, але вона є важлива, тому що всі гроші йдуть на потреби військових. Я почала волонтерити з початку повномасштабної війни. Я вирішила робити те, чим я займалася в мирний час, Проводити майстер-класи для дітей. І зібралися такі ще однодумці, які теж готові були присвячувати час і робити якісь творчі такі речі з дітками, щоб зберегти дитинство, відволікти їх трішечки від цих стресових ситуацій, особливо тих дітей, які приїжджають в чуже місто.
Благодійний ярмарок "Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай" на площі Фенцика в Ужгороді проводили впродовж 2 днів, розповіла волонтерка громадської організації "Рух підтримки закарпатських військових" Наталія Цодікова. За її словами, волонтери організації допомагають військовим з червня 2014 року. Тоді й був створений рух підтримки. Сама ж Наталія також долучилася у 2014-му після переїзду з Луганська.
Ми допомагали постійно, скажімо так, завжди. Ми завжди заробляли гроші на те, щоб закривати потреби хлопців. Наразі якби ми продовжуємо купувати і шукати і тепловізори, і антидронові пушки. Ми долучаємося до купівлі. Ну, тобто, все, що потребують наші хлопці на фронті. Ми організовуємо такі акції. Нас дуже багато. Мені здається, от все місто – це наші волонтери. Хтось плете, хтось готує, хтось, не знаю, хтось шиє, хтось вишиває. Це такий суцільний мурашник. Люди, які працюють на перемогу і наближають її.
За словами Наталії Цодікової, усі зібрані кошти на благодійному ярмарку "Миколая зустрічай, ЗСУ допомагай" спрямують на придбання генераторів та зарядних станцій для військових. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.